Про що Трамп домовився з Путіним під час їхньої вчорашньої телефонної розмови? Американський президент сказав, що Україна своїх територій не поверне, до НАТО не вступить, а ще повинна буде повернути Америці всі гроші. Російські ЗМІ і телеграм-канали радіють, мовляв, Трамп пішов на умови з Путіним, як же планують закінчити цю війну. Видання Вашингтон Пост пише, що це буде демаркація кордонів по лінії зіткнення, і це буде виглядати як корейський варіант, тобто колючий дріт між двома частинами країни. Схоже, що Україну повністю виключили з переговорів, як і Європу, як кажуть, плюнули нам в обличчя і розмазали. Зеленський взявся за Петра Порошенка. Напередодні Рада нацбезпеки і оборони наклала на нього санкції і заморозила його активи. У цьому чорному списку опинилися такі мільярдери, як Коломойський, Жеваго, Боголюбов, Медведчук. Депутати Європейської солідарності заблокували трибуну Верховної Ради і кажуть, це атака на опозицію, а експерти пояснюють, що незабаром вибори. Може, це дивно прозвучить, але Порошенко має бути вдячний Зеленському, адже підтримка в колишнього президента була невисока, а Зеленський своїми переслідуваннями може нагнати йому рейтингів. Тож подивимося, як далі буде, запасаємося, ні, не попкорном, а на всяк випадок тортами Рошен. Отруйний Київ. Після останньої ракетної атаки у столиці у 7 разів перевищені норми забруднення повітря. Від ранку в столиці смог і сморід. А може, це засмерділо від переговорів Трампа з Путіним? Як думаєте? В українських школах відміняють золоті та срібні медалі. У Міносвіти пояснюють, що замість золотих медалей тепер буде свідоцтво з відзнакою, і додають, так хочуть відійти від совка і зекономити гроші на залізячках. Ось такі новини не надихають, але мусимо жити далі і робити свою справу. Дякую вам.